Привіт! В цьому відео ми поговоримо про типи тестування і рівні тестування. Мета взагалі цього відео сформувати узагальнену картину з приводу цього питання, основні аспекти, а більш детально е, треба буде робити окремі е, відповідно відео стосовно певних типів тестування, точніше їхніх певних груп, їхніх далі технік, і також з приводу рівнів тестування. Взагалі питання непросте в контексті особливо типів тестування, тому що типів тестування дуже багато, більше сотні, можливо навіть вже ближче до двох сотень цих типів, і дуже легко заплутатися в цих різних підходах до класифікації, в різних типах тестування, і звісно, що тут потрібно певне узагальнення, певна така спроба о, спрощену дати, але узагальнену картину для о, розуміння, так, о, взагалом, як приблизно ці типи тестування групуються, як вони відповідно співвідносяться, і далі сказати після типів тестування про рівні тестування, щоб не було плутанини. Отже, що ж таке тип тестування? Тип тестування – це, як ви бачите, група тестових дій, спрямованих на перевірку конкретних характеристик програмної системи або частини системи на основі конкретних цілей тестування. Такі цілі можуть включати відповідно оцінка характеристик функціональної якості, таких як повнота, правильність і відповідність, оцінка нефункціональних характеристик якості, таких як надійність, продуктивність, безпека, сумісність і зручність використання. Оцінка того, чи структура або архітектура компонента чи системи є правильною, повною та відповідає вимогам, а також оцінка наслідків змін на систему в контексті, наприклад, того, що щоб підтвердити, що дефекти виправлені, це мова йде про так зване підтверджувальне тестування, або що в результаті відповідно змін у програмному забезпеченні, які вносилися в певні корективи, можливо, що внаслідок внесення цих змін не було завдано шкоди іншим відповідно частинам програмного забезпечення, і що вони також працюють належним чином. Це мова йде про так зване регресійне тестування.
Отже, ну і наступний слайд, сподіваюсь, не, не будете ви мене дуже сильно за нього критикувати. Це моя спроба, так би мовити, спростити і узагальнити відповідно питання типів тестування. Звісно, професіонали, які в цій галузі працюють і добре, скажімо так, орієнтуються в теоретичних аспектах, можливо, це цю спробу дуже сильно будуть критикувати, але тим не менше, я виділяю, як ви бачите, дві основні групи: статичне тестування і динамічне тестування. Статичне тестування не передбачає запуск програмного забезпечення на виконання. Динамічне тестування, навпаки, передбачає запуск програмного забезпечення на виконання для виконання, відповідно, тестування. Вибачте за тавтологію. Отже, і чим же займається статичне тестування? Тут можна виділити дві основні, так би мовити, групи тестових дій, тестових технік. Це, відповідно, review techniques, техніки перегляду або огляду і static analysis. Так? Отже, ну, review techniques – це, відповідно, огляд, перегляд, перевірка, в першу чергу, документації. Тут е, такі техніки використовуються, як неформальне review, walkthrough, technical, е, технічні review і інспекції. Тобто інспекції документації, неформальне, відповідно, неформальний перегляд, informal review і walkthrough, наскрізний, так би мовити, прохід, якщо дослівно перекладати, вони є менш формальними. Technical review, технічний огляд і інспекція, вони більш формальні, це в контексті саме роботи з технічною документацією. Для чого таку роботу переглядів виконувати? Для того, щоб, відповідно, максимально точно сформулювати вимоги, відповідно, прибрати всі неточності, двозначності, помилки тощо. Статичний аналіз. Тут загалом це використання інструментів для, відповідно, роботи з кодом, з моделями, відповідно, з моделями потоку даних в тому числі. Звісно, про це треба буде робити окремі відео. Ми зробимо окреме відео стосовно, відповідно, статичного тестування і цих технік. Далі, друга група – динамічне тестування. Ви бачите, вона більш розгалужена. Це якраз тестування, яке передбачає запуск програмного, відповідно, забезпечення, яке розробляється на виконання. Ми запускаємо програму і вже потім в ній виконуємо, наприклад, певні дії, чи за нас ці дії виконує, наприклад, якась інша програма, якщо мова йде про автоматизоване тестування. Отже, і тут, ви бачите, виділяю я чотири групи. Це White Box Testing, тестування білої скриньки, його ще в літературі можна зустріти назву Structure-Based, тобто засноване на структурі, тестування засноване на структурі або White Box білої скриньки. Тестування Black Box, ви бачите, тут виділяється всередині нього Functional, Non-Functional, умовно виділяється для розуміння. Так? Ну, це в першу чергу, на мою думку, більше відноситься саме до Black Box. І краще ув'язувати з, з ним саме функціональне, нефункціональне тестування. Також, ви бачите, група у мене є тестування, яке базується на досвіді, Experience-Based Testing, і також є Change-Related Testing, тестування, яке базується на змінах. Отже, тестування білої скриньки базується на структурі, на структурі та виводить е, тести, розробляє тести е, з реалізації або, вибачте, за тавтологією, внутрішньої структури системи. Наприклад, на основі коду, архітектури, робочих процесів, потоків даних. Основна мета тестування білої скриньки, відповідно, охопити е, відповідно цю базову структуру, наприклад, код, тестами до прийнятного рівня. White box testing, відповідно, тестування білої скриньки, виконується е, найчастіше самими розробниками в межах, відповідно, їхнього тестового середовища, з яким вони працюють. Це написання в тому числі і, е, відповідно, автотестів на е, ну і воно більш характерним є, забігаючи наперед, для модульного тестування. Це вже, так би мовити, певний рівень тестування, ми про це скажемо згодом. Отже, white box testing. І тут є різні техніки: statement testing, condition testing, decision testing. Statement testing, умовно кажучи, це, можна сказати, рядок коду, якщо спрощено. Condition – це певна умова всередині коду. Decision – це як відгалуження, рішення, так, в межах певного програмного коду. Звісно, що про white box testing варто теж робити окреме відео, що ми і зробимо, і кілька, відповідно, прикладів розглянемо по цим, відповідно, технікам. Тобто, ну, тут ви повинні розуміти, що це, відповідно, white box testing, тестування білої скриньки, це, відповідно, тестування, яке базується на знанні внутрішньої структури, відповідно, системи або програмного забезпечення. Найчастіше воно виконується розробниками. Так? Тобто тут потрібні глибокі знання програмування для виконання цих технік. Далі, тестування, відповідно, чорної скриньки, Black Box Testing. Отже, воно базується в першу чергу на специфікаціях і, відповідно, тести розробляються з зовнішньої документації стосовно об'єкту тестування. Основна мета тестування чорної скриньки – перевірити поведінку системи на відповідність її специфікаціям. Тобто це вже не передбачає у нас знання внутрішньої структури, ми просто на основі тих специфікацій, тієї документації, яка у нас є, Відповідно, розробляємо певні тести і їх виконуємо, і дивимося, чи вони відповідають нашим очікуванням, чи ні, тощо. Отже, ну і тут ви бачите, виділяю я дві групи: функціональне тестування і нефункціональне тестування. Функціональне тестування оцінює функції, які повинен виконувати компонент або система. Функції – це те, що повинен робити відповідно тестовий об'єкт. Основною метою функціонального тестування є перевірка функціональної повноти, функціональної правильності та функціональної відповідності. Ну і сюди я відношу низку технік, відповідно класів еквівалентності, Boundary Value Analysis, тобто аналіз граничних значень, Decision Tables, відповідно, таблиця рішень, State Transition, стан, як тестування State Transition Testing, тестування станів переходу, Use Case Testing, відповідно, це тестування use cases, тобто як користувацьких випадків, так би мовити. Ну, знову ж таки, про функціональне тестування тут варто буде робити, мабуть, по окремому відео на кожну з цих технік. Що ми, відповідно, в майбутньому і зробимо, то це, ви бачите, приблизний план нашої подальшої роботи е, на наступні відео. Тобто, е, отже, функціональне тестування – це перевірка певної, відповідно, е, функції е, згідно з технічною документацією. І тут я навів як приклад ряд технік, які саме базуючись на нашій технічній документації, використовуються для виконання тестування. Далі, нефункціональні. Нефункціональне тестування теж доволі велика група. Тут, звісно, я наводжу п'ять, так би мовити, підвидів нефункціонального тестування, але їх значно більше. Ми, звісно, що я роблю це для спрощення, для розуміння базових напрямків. Отже, нефункціональне тестування, воно оцінює атрибути, відмінні від функціональних характеристик компонента або системи. Нефункціональне тестування – це перевірка того, наскільки добре поводиться система. Основною метою нефункціонального тестування є перевірка характеристик, нефункціональних характеристик якості програмного забезпечення. Це продуктивність, зручність використання, відповідно, відновлення, сумісність, безпека, їх більше, і з урахуванням змін в міжнародних стандартах загалом було раніше шість характеристик, так, відповідно, тестування. Зараз їх більше, з підвидами, деякі змістилися по рівням. Це теж, мабуть, питання про якість для окремого відео. От, і е, Тут ми з вами робимо, знову ж таки, деяке спрощення для, для розуміння загальної картини. Отже, нефункціональні – це у нас продуктивність, це у нас зручність використання, це у нас відновлення, це у нас сумісність і це у нас безпека. Як у нас тут і виділено performance, продуктивність, і виділяються два, так би мовити, типи stress load, хоча їх теж більше в контексті відповідно продук-, тестування продуктивності, performance testing. Є у нас всередині цього performance testing stress testing, є у нас load testing. Stress testing ми видаємо відповідно навантаження максимально можливе. Load testing ми відповідно тестуємо певний рівень навантаження, але тривалий час. Ну, це дуже спрощено, але для загального розуміння. Performance testing – тестування продуктивності. Юзабіліті – тестування зручності використання. Звісно, що тут є теж підвиди. Один з підвидів юзабіліті тестування – це, наприклад, accessibility тестування, тестування доступності, тестування, наскільки наше, наприклад, програмне забезпечення є зручним для використання людьми з обмеженими можливостями. Recovery testing – це тестування відновлення системи, як система відновлюється відповідно після збою тощо. Compatibility testing – це тестування сумісності, наскільки, наприклад, наше програмне забезпечення сумісне з іншими програмними продуктами і наскільки воно буде зручним у використанні середньостатистичним, наприклад, користувачом, який використовує певний набір програмних продуктів всередині, які можуть взаємодіяти з нашим програмним забезпеченням тощо. Ну і security, безпека, так, тестування безпеки. Тут також можна виділяти, наприклад, всередині security testing, penetration testing, тестування, так би мовити, як системи, спроби її зламати і так далі. Ну, тут вже питання про ethical hacking піднімається, але це знову ж таки ускладнення. Тут у нас тестування безпеки, зрозуміло, що тестується безпека, наскільки наша система здатна, захищена від зламів, наскільки вона відповідно може і добре ідентифікувати, наприклад, попередньо є спроби такі тощо. Тобто це теж глобальне таке питання складне, security testing, яке містить відповідно певні підвиди, певні відповідно підвиди тестування, певні напрямки, які окремо також слід розглядати. І по security testing це взагалі можливо як напрямок для цілого курсу. Тим не менше, знову ж таки, і по нефункціональним ми принаймні зробимо певні відео для більш детального розуміння, про що йде мова.
В контексті performance testing, usability, recovery, compatibility і security тестування. Ну і ми дійшли тепер, сказали кілька слів про white box і black box тестування. Наступне у нас тестування, засноване на досвіді, Experience-Based Testing, тобто тестування, засноване на досвіді тестувальника. При застосуванні методів тестування, заснованих на досвіді, тестові кейси створюються на основі навичок та інтуїції тестувальника, а також його досвіду роботи з подібними програмами та технологіями. Ці методи можуть бути корисними для виявлення тестів, які нелегко ідентифікувати за допомогою інших більш систематичних підходів. Залежно від е, підходу та досвіду тестувальника, ці методи можуть допомогти е, досягти різного ступеня покриття та ефективності. Покриття можна, може бути важко оцінити і, відповідно, його важко виміряти. Тобто це такі техніки також тестування, як error guessing, відповідно, як передбачення або вгадування помилок, exploratory testing, дослідницьке тестування, checklist-based testing, тестування, яке засноване на контрольних списках. Це три основні, так би мовити, підвиди цього тестування, які виділяються. От, і про це теж буде варто говорити, про Experience-Based Testing в окремому відео. Далі, Change-Related Testing, тестування, пов'язане зі змінами. Звісно, що коли ми в систему вносимо певні зміни, то у нас можуть бути виникати певні негативні наслідки внесення цих змін. Ну і тут два основні підвиди. Так? Тобто ми повинні виконувати тестування після внесення змін. Наприклад, Confirmation Testing, якщо спрощено, і Regression Testing. Confirmation Testing – підтверджувальне тестування, Regression Testing – регресійне тестування. Confirmation Testing у нас що передбачає? Те, наприклад, ми знайшли дефект, зарепортили цей дефект і далі, відповідно, виконали команда розробників фікси цього дефекту, ми, тобто виправили певним чином його, і ми повинні перевірити, чи дійсно дефект виправлений. Оце є confirmation testing. Ми підтверджуємо, що дефект дійсно виправлений. Підтверджувальне тестування. Тобто ми, відповідно, ті кроки, які ми виконували, коли знаходили цей дефект, повторюємо і дивимося, чи знову ми знайдемо цей дефект, чи він вже виправлений, і ми вже не, не знаходимо цей дефект і працює система так, як очікується. От, Regression testing – це, відповідно, коли вносяться у нас, наприклад, фікси по певному дефекту, то ці зміни можуть як і певним чином вплинути на інші модулі нашого програмного забезпечення, яке перебуває в розробці. І звісно, що нам потрібно протестувати, що в результаті таких змін, відповідно, не виникає нових дефектів в інших модулях. От таким чином. І це регресійне тестування. Регресійне тестування, якщо ви цікавились, це, як кажуть, один з перших кандидатів на автоматизацію. Ну і тут можна виділяти підвиди, зазвичай сюди відносять в межах регресійного тестування sanity testing і smoke testing, але це теж питання до, як окреме питання для окремого відео, тому що це, як ви бачите, такі глобальні групи, які включають в себе підвиди, певні техніки. От, і е, от таким чином. Тобто це, і, ну, тим не менше, от я намагався спростити, але ви бачите, що навіть з, з урахуванням цього виходить не дуже просто. І це не можна сказати, що це повно, видів цих тестування значно більше. Це дуже спрощена така спроба дати узагальнену картину типів тестування. Ну і тепер ми переходимо до рівнів тестування. Отже, рівні тестування. Це у нас групи тестових дій, які організовуються та управляються разом. Кожен рівень тестування – це екземпляр процесу тестування, який виконується стосовно програмного забезпечення на даному рівні розробки, відповідно від окремих одиниць, окремих модулів або компонентів до повних систем програмного забезпечення. Отже, ну і які рівні виділяють? Відповідно, виділяють модульне тестування, інтеграційне тестування, системне тестування, приймальне тестування, модульне тестування, unit testing, інтеграційне тестування, integration testing, відповідно, має два підвиди: тестування інтеграції і тестування інтеграції компонентів і тестування системної інтеграції. Системне тестування, приймальне тестування, воно теж має підвиди. Приймальне тестування користувача, альфа-бета тестування, договірне та нормативне приймальне тестування. Тобто це теж, ви бачите, такі масштабні е, питання, які потребують також окремого відео, більш детального для кращого розуміння, про що йде мова. Тим не менше, кілька слів ми е, скажемо, але давайте Глянемо наступний слайд для кращого розуміння логіки. Отже, щоб не заплутатися, тестування компонентів, відповідно, йде першим, після, відповідно, або модульне тестування, його також називають тестування компонентів. Воно відомо також як модульне тестування, тут ви бачите написано. Отже, після тестування компонентів іде тестування інтеграції компонентів. Так? Це е, підвид інтеграційного тестування, який іде після тестування компонентів. Отже, після тестування компонентів іде тестування інтеграції компонентів. Після тестування інтеграції компонентів іде тестування системи. Після тестування системи йде тестування системної інтеграції. Оця системна інтеграція, другий підвид, так би мовити, інтеграційного тестування, вона йде відповідно після тестування системи. Тестування системної інтеграції після тестування системи. І далі приймальне тестування. Тобто більш повна картина, оце спрощена картина один, два, три, чотири, модульне тестування, інтеграційне тестування, системне тестування, приймальне тестування. Це, так би мовити, спрощений варіант. А краще запам'ятати оцей варіант: тестування компонентів, тестування інтеграції компонентів, тестування системи, тестування системної інтеграції, приймальне тестування. От таким чином. Ну і хоча б кілька слів скажемо про кожен з цих, відповідно, рівнів. Отже, тестування компонентів. Звісно, що логічно сказати, що воно зосереджується на тестуванні, відповідно, окремих компонентів програмного забезпечення. Для цього часто потрібна спеціальна підтримка. Це можуть бути тестові пакети або фреймворки модульного тестування. Тестування компонентів або модульне тестування зазвичай виконується розробниками програмного забезпечення у їхніх, відповідно, середовищах розробки. Тестування інтеграції компонентів, воно також відоме як тестування інтеграції модулів, зосереджується на тестуванні інтерфейсів і взаємодії між компонентами. Тестування інтеграції компонентів значною мірою залежить від підходів, стратегій і інтеграції. Тут виділяють три основних підходи: знизу вгору top-down, зверху, вибачте, знизу вгору bottom-up, так, зверху вниз top-down і Big Bang, так би мовити, техніка великого вибуху. От. Відповідно, Е, Тестування інтеграції компонентів теж зазвичай виконують розробники програмного забезпечення. Е, Далі йде тестування системи. Отут вже зазвичай підключаються спеціалісти з тестування, тестувальники. Тестування системи зосереджується на загальній поведінці та можливостях усієї системи або продукту, часто включаючи наскрізне функціональне тестування і нефункціональне тестування характеристик якості. Е, Для деяких нефункціональних характеристик якості бажано відповідно виконувати це тестування на повній системі, відповідно в так званому репрезентативному е, тестовому середовищі. Це в першу чергу мова йде про юзабіліті, про зручність використання. Також можливо використовувати моделювання підсистем. Тестування системи може виконувати е, незалежна група тестувальників і відповідно на основі специфікації системи. Тобто е, System Testing, тестування системи вже виконується відповідно спеціалістами з тестування. Е, Далі, тестування системної інтеграції. Воно зосереджується на тестуванні інтерфейсів тестової системи, готової нашої, та інших систем і зовнішніх сервісів. Тестування системної інтеграції від, вимагає відповідних тестових середовищ, які бажано, щоб були подібними до відповідно робочого середовища, в якому буде в майбутньому використовуватися наше програмне забезпечення. Ну і зазвичай, знову ж таки, тут у нас працюють саме спеціалісти з тестування, але з більш глибокими, так би мовити, знаннями саме в контексті можливостей роботи з саме спеціалізованими тестовими середовищами, які нам потрібні для виконання саме тестування оцих інтерфейсів, з якими взаємодіє наше програмне забезпечення, тобто з іншими системами і з зовнішніми сервісами. Далі. Ну і останній рівень тестування – це приймальне тестування. Відповідно, воно зосереджено на перевірці та демонстрації готовності до розгортання, що означає, що система відповідає бізнес-потребам користувача. В ідеалі приймальне тестування має виконуватися користувачами. Основними формами приймального тестування є User Acceptance Testing, приймальне тестування користувача або користувацьке приймальне тестування, операційне приймальне тестування, договірне та нормативне приймальне тестування також виділяють, і також є альфа та бета тестування. Знову таки, це питання вже більш глобальне для відповідно окремих відео, тому що це важливі такі підвиди тестування, теж типи, по суті, тестування, альфа, бета testing, user acceptance testing, про які варто говорити окремо, на мою думку. От таким чином Е, Вийшла така спроба узагальнена е, сказати про типи тестування і рівні тестування. Сподіваюсь, більш-менш е, вдалося викласти матеріал доступно. Е, Сподіваюсь, не дуже я ускладнив вам, е, так би мовити, е, розуміння е, цих е, відповідно питань. І м, е, сподіваюсь, що це відео буде корисним, і до наступного відео.